Вітаю всіх! Давайте тепер розглянемо тему евакуації. Дуже складне питання, тому що я знаю, що людям важко на це піти. Тут же ж всі розглядають це питання з точки зору небезпек, там, наступів. Вибачте. Але ніхто не розглядає з точки зору психологічної підтримки людини. Що зробити, щоб людина на неї погодилась? Від прийняття до дій треба. Це складний процес. І так, починати з того, що таке евакуація. Це примусовий виїзд з якогось місця. Питання, в якому варіанті вона відбувається. Тут у нас декілька варіантів. Або людина просто виїжджає перечекати, що психологічно йде легше. Я просто вийду, перечекаю, стане легше, повернусь, знайду собі місце, де спокійно, і буду займатися своїми справами. Це добре, це добре. І людина туди-сюди катається. Що також важко стає постійно бути в дорозі. Далі, другий варіант евакуації – це коли людина виїжджає з таких умов, куди вона вже не повернеться. Ось. І третій варіант – це виїзд звідти, куди повертатись, в принципі, не треба буде деякий довгий час. І тут треба підходити до людини, ну, якби, з особливим психологічним моментом. Так, давайте. Таро Фенікс. Так. Евакуація. Відчуття, які українців, відношення українців до евакуації, яке? Давайте гляну. Буквально дві карти. Відношення українців до евакуації. Допомога. Справедливість. Тобто старші аркани, вони хочуть, щоб це було потрібно, необхідно по закону з підтримкою. На дні колоди в нас сонце. Це вихід. Евакуація – це вихід до нового життя. Так, вони це розуміють. Прекрасно. Але не можуть наважитись. Ось. І тут беру колоду відповідей. До речі, якщо казати про те, що я таролог, приватні розклади на тему виїжджати чи не виїжджати, все інше, так я роблю. Якщо вам це потрібно, пишіть. На каналі є номер телефону, за яким закріплено Viber. Ой, Telegram, вибачте. Ні, це номер телеграму, пишіть, будемо розбирати конкретно ваші питання з урахуванням небезпеки всього, якщо вам це дійсно потрібно. Тепер далі.
Як людина приймає рішення щодо евакуації? Як люди приймають рішення щодо евакуації? Як вони їх приймають? Слухають тишу. Зрозуміло? Якщо тихо – ні. Якщо гучно – так. Слухають тишу. І на дні колоди у деяких вже все вирішено. Тобто є місця, де люди живуть в тиші, але розуміють, що вони будуть виїжджати. Давайте другий варіант ще подивимось, що ще скажеш. Тобто, ти на вірному шляху. Це означає, що треба до неї готуватись. Є такі. Далі, який ще варіант? І останній такий ризиковий крок, я, мабуть, на цьому закінчу. Чому? Тому що є евакуація з окупованих територій, це саме йде для людей ризиковий крок, як вони виїдуть. І не всі готові йти на цей ризик. І тут психологічна підтримка просто необхідна, бо навіть є ризиком евакуація з місць, де дуже близько фронт, і вже люди залишають її на останній момент. Тепер для людей роблю. Евакуація. Її можна залишати на останній момент. Взагалі. Евакуацію можна залишати на останній момент. Слухай тишу. Тобто, виїжджати в тишу треба. Якщо навіть в останній момент і тиша, треба їхати. І тут зроби вибір. Вибір завжди за вами, щоб ви розуміли, любі мої. Тільки ви робите цей вибір, що і як зробити. Але психологічно вам треба відпустити ситуацію, перш за все, прийняти факт, те, що треба. Перше – прийняття. Друге – розуміння ситуації. Третє – підготовка себе, моральна і фізична. Четверте – те, що ви можете там з собою взяти, організація всього. І п'яте – сам процес виїзду організований, щоб ви розуміли, що ви і як робите. І головне, щоб не було паніки, щоб ви могли збиратись конструктивно і якісно. Тепер давайте поради вам. Евакуація. Перше. Прийняття ситуації. Що вам тут? В евакуації. Ось, дивіться, який сумбур в голові. Пісня Макса Барських «В голові мої тумани-мани». Як це зробити, куди і що? Оце знак питання, все сюди. Як це прийняти і куди? Перше питання у людей – куди? Тобто, приймаємо, вирішуємо куди. Друге.
Друге, що в нас? Вибираємо спокійне місце, де можна відпочивати і радіти. В будь-якому разі. Далі, третє. Зібрати себе вкупу. Обов'язково. Третє. Ми збираємо себе вкупу і думаємо, як нам діяти. Що зробити і як правильно вчинити. Четверте. Робимо все швидко, незважаючи на те, що навкруги відбувається. Ви розумієте, що оце, якщо казати про евакуацію, тут пересилюючи себе робити. Зазвичай евакуація відбувається там, де людина не хоче виїжджати, і пересилювати себе доводиться. І п'яте, що у нас? Оце неправильний шаг, люди в собі замикаються. В жодному разі в собі не замикатись. Не замикайтесь в собі, просіть допомоги, психологічної підтримки, щоб вам навіть допомагали збирати все, що завгодно. Будьте, будь ласка, з людьми. Не замикайтесь, це потім вам від цього ж погано стане. Любі мої. Будь ласочка. Порада для всіх, хто думає про евакуацію, готується до неї, намагається її прийняти. Порада одна кінцева для всіх вас. Відпустити. І знову ця карта «відпустити». Наше завдання відпускати, навчитись відпускати, що дуже-дуже важливо. Будь ласочка. Я сподіваюся, що моє відео вам допоможе прийняти вірне рішення і підготуватись до цього.